Кума, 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 кум.
Па-ба-бам. Ішов я раз по межі, по межі терени, і здибав я дівчину, що несла пироги.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, і здибав він дівчину, що несла пироги.
Па-ба-бам.
Кума, кума, кум.
Дівчино, ти, голубко, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю, і сиром пироги?
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що він її кохає, і сиром пироги. Дівчина, як зачула козацькі мрії сни, відразу запросила на свіжі пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, відразу запросила на свіжі пироги. І як любо діждати щасливої пори, дівча його цілує.
А він із пироги.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, дівча його цілує, а він їсть пироги.
Па-ба-бам.
Кума, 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 кума. Та раптом із-за лісу взялися вороги. Козак із переляку сховався в бур'яни.
Сховався
Ой, чули, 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 ой, чули, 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 чули ви, козак із переляку сховався в бур'яни. А то були мисливці, ніякі вороги, взяли собі дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, взяли собі дівчину і сиром пироги.
Па-ба-бам.
Кума, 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 козак гірко заплакав.
Ой, кляті вороги,
Ой, беріть собі дівчину.
віддайте ж пироги.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, беріть собі дівчину, віддайте ж пироги. Ой, чули, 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 чули ви, ніколи не міняйте любов на пироги.
Па-ба-ба-бам.
Ось так.